Наталя, заварні хліби, очевидно, є одним із найулюбленіших в українців, і останнім часом асортимент їх помітно збільшується, розширюється. Розкажіть, будь ласка, про технологічні нюанси виробництва заварного хліба і наскільки цей процес складний або простий.
Заварні сорти хліб, хліба люблять українці. Чому саме так? Тому що цей хліб має більш насичений смак та аромат, вологу текстуру м'якушки, він повільніше черствіє і має більш довший термін придатності. Але якщо говорити зі сторони виробника, то цей процес набагато триваліший в порівнянні з іншими сортами хліба, тому що він потребує заварювання борошна. Для великого індустріального підприємства це не складає ніяких складнощів, тому що в них є обладнання і вони можуть це борошно заварити. Для середніх і малих підприємств це достатньо трошки складніше. Цей процес перетворюється в чотири-п'ять стадій. Тому це смачно, але разом з тим це більш триваліше в процесі тістоприготування, це потребує більш кваліфікованого персоналу, це потребує місця.
Чи має Zeelandia рішення технологічні для того, щоб дати можливість виробникові виробити чудовий за якістю заварний хліб і при цьому мати спрощений технологічний процес?
Зважаючи на виклики сьогодення, на саме поліпшення ефективності технологічного процесу та нехватку технологічного персоналу, ми в Zeelandia розробили цікавий продукт, який називається мультифункціональні пасти. Назвали ми їх ЛЕКВАР. В нашій лінійці три оригінальних авторських продукти – це ЛЕКВАР «Чорна перлина», це ЛЕКВАР «Білий сапфір» та ЛЕКВАР «Кавовий агат». За допомогою лекварів ми пропонуємо спростити процес приготування заварних сортів хліба. В одну стадію при замісі тіста внести нашу пасту ЛЕКВАР і виготовити заварний хліб за дві з половиною, за три години. В ці продукти ми поєднали три рішення, тобто це заварка, це закваска плюс і плюс сиропи на цілющих природних компонентах. Таким чином, ми, вносячи наш ЛЕКВАР, ми вносимо додатково прості цукри, додатково вносимо декстрини, які будуть в подальшому впливати на свіжість наших виробів заварних. Також ми вносимо закваску, яка придасть оригінальної смаку ароматики, тобто ми отримаємо кисло-солодкий, цікавий смак. І вносимо цілющі сиропи, тобто це ті сиропи, які будуть і подовжувати свіжість наших виробів, але й паралельно вони будуть покращувати харчову цінність продукту і вносити оригінальну смак ароматику. Ми звикли до класичного заварного хліба у вигляді форми, тобто в більшості це формові хліба.
В даному випадку ми пропонуємо рішення, що це будуть не тільки формові, а й подові хліба, тобто оригінальні, рустикальні, можуть бути заварні хліба. Також ми пропонуємо рецептури на різноманітні хлібобулочні вироби, тобто це фокаччо, це паніні, це булочки для гамбургера, цікаві здобні вироби, такі як панетоне, сінабон, а потім штоліни з використанням лекварів. Тобто ця лінійка дуже широка. А також наші заварні пасти ЛЕКВАРи можна використовувати і для виготовлення борошняних кондитерських виробів. Отож, наші ЛЕКВАРи, вони не лише уповільнюють процес черствіння і можуть дозволити виготовити вироби з більш тривалим терміном придатності, а й внести оригінальну смак-ароматику і подовжити свіжість саме в природній спосіб, і скоротити процес виготовлення заварних сортів хліба з восьми-десяти годин до двох з половиною-трьох годин.
Наталя, а чому саме ЛЕКВАР? Що це означає?
Коли говорити про етимологію цього слова, то з чеської мови це цілющий відвар, а із словацької це фруктове повидло. І коли ми в Zeelandia розробляли цей продукт, ми подумали над тим, що він має бути обов'язково функціональним, технологічним, але також повинен нести користь нашому споживачеві. Кожен ЛЕКВАР – це капсула смаку, багата і смакоароматикою, і користю. І коли ми говоримо про хліб, то це продукт щоденного вживання, і кожен українець його вживає в достатній кількості. Дуже було важливим для нас покращити поживну цінність цього продукту. І якщо говорити саме про хліб, то є певна незбалансованість між білками та вуглеводами саме в хлібних виробів, а також, можливо, нестача певних вітамінів і незамінних амінокислот. І тому, коли ми розробляли цей продукт, ми намагалися збагатити саме продукт і харчовими волокнами, і природніми білками, для того, щоб цей продукт більш, був більш корисніший і більше користі приносив нашому споживачеві. Також одним із таким ключовим фактором було те, що ми спробували додати корисність з наших натуральних продуктів. І, напевно, ви чули е, термін суперфуди. Що для нас суперфуди, взагалі, от якщо задати це питання споживачеві, то більшість із е, споживачів відповість, це кіноа, це чіа, це там спіруліна, от щось таке. Але насправді саме наша українська природа багата нашими українськими суперфудами. І сюди до них відносяться і буряк, і морква, і гарбуз, це льон, це шипшина, це чорноплідна горобина. Тобто це ті продукти, які мають Підвищений вміст мікроелементів, підвищений вміст харчових волокон, тобто підвищений вміст вітамінів. І так як у нас зараз тренд здорового харчування вже іде і спостерігається кілька років, тому і при розробці рецептур хлібобулочних виробів ми теж намагалися слідувати цьому тренду і намагалися розробити наш продукт, заварну пасту ЛЕКВАР, щоб вона несла користь споживачеві. Дієтологи стверджують, що саме найкорисніше для нас, як для українців, саме та сировина, яка виростає у нас на полях. Також хочеться відмітити про те, що кожен ЛЕКВАР має свій автентичний смак, тобто в нас є три смакові позиції. Все це капсули з багатою смакоароматикою. І для того, щоб виготовити ці леквари, ми сюди включили достатньо, достатньо велику кількість компонентів. Я вважаю, що майже до двадцяти компонентів в кожному з лекварів є, і тому це для виробника, який сам захоче вносити, достатньо непроста річ, тому що мати складські позиції цієї сировини, управляти їх залишками, також зберігати її – це непросто. А ми пропонуємо наш ЛЕКВАР, і це вже це все, ці всі рішення є всі в одному. І ми, вносячи наші оці всі цілющі сиропи, цілющі екстракти, суперфуди, ми допомагаємо розкритися глибше і більше саме нашому хлібу. І після випікання цей хліб має яскравий виражений аромат, який потім також зі шкоринки переходить в м'якош і не зникає зразу ж після випічки, а зберігається більш триваліший час. Тому, використовуючи леквари, ми допомагаємо нашому споживачеві виготовляти хліб і смачний, і оригінальний, і корисний, і такий хліб, який буде слідувати сучасним трендам здорового харчування.